Друзі, всім привіт! Рубрика «Цілком таємно» або X-Files. Показуємо кількісно, скільки було у нас продажів на промі за жовтень місяць. Обираємо діапазон, який нас цікавить, і дивимось. Кількісно 1800 замовлень, сума замовлень склала 725,5 тисяч гривень. Це без урахування розетки, без урахування епіцентра, на якому там до 2000 гривень замовлень лише було. Ну, на розетці десь в районі, мабуть, 50 тисяч, зазвичай так буває. Подивимось, що кількісно найбільше куплялося. Як завжди, в лідерах позиції на компресор, клапани, зворотній клапан, кутник, прокладки, фільтр, плавний пуск до електроінструмента, його ще зараз часто ставлять на холодильники. Там люди дивляться відео по Ютубу, як ставлять на холодильники, на насоси, для того, щоб працювати через генератор. Мідно-графітові щітки, карбюратор до бензогенератора, подушки, амортизатори на компресор. Дуже популярний розхідник після того, як генератор там не працював певний час. Ось ці подушки, вони там елемент резини присутній, то вони розсихаються, розвалюються дуже часто. Так, ну і це у нас компресорні позиції, так, у першій двадцятці. Так, і давайте подивимось по сумі замовлень, що у нас було в лідерах. І тут вже бачимо генераторні позиції на горі. Статор, великий дуже статор, це від 5 до 8 кВт такі ставляться. Маленький статор, ну точніше середній. Ще один статор, якорь до генератора на великі бензогенератори. Так, тричі куплявся набір ремкомплект компресорного блоку, блок підготовки повітря і тут ще один статор, статор на компресор. Ну, як ви бачите, в принципі, в лідерах зараз вже генераторні позиції, є такий зсув, назвемо це так. Ось такі ми продажі мали, друзі. Якщо вас цікавить щось з нашого асортименту, ви знаєте, куди дзвонити, куди писати. Всім гарного дня!